Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Аліса. Якщо раптом ви тут вперше, зайдіть, також чекніть інші відоси. А там є відео про косметику, також є влоги з моїх подорожей, з мого повсякденного життя. Тому я буду дуже рада, якщо ви тут залишитесь. Не шкодуйте лайки, підписуйтесь, коментуйте, будемо з вами спілкуватися, щось обговорювати. У нас сьогодні чисто розважальний відос, що я ношу у своїй сумці. Це буде робоча версія, версія робочої сумки. <laughs> Знаєте, я хотіла зробити насправді Reels, що я ношу в сумці, але коли я побачила, скільки в мене всього в сумці, я зрозуміла, що я просто не впишусь в хвилину. Тому не затягуємо, погнали дивитися, що там всередині, ви здивуєтесь, наскільки містка ця торба. Тож, знайомтеся, це моя сумка від бренду, українського бренду Wings. До речі, бренд дуже старий. Ця сумка у мене насправді теж уже дуже давно. Вона виглядає досить пристойно, враховуючи те, що останні пару місяців я її ношу практично кожен день. Вона відкривається з дуже приємним звуком. Слухайте. <laughs> Буду отак витягувати перше, що мені трапляється під руки, але я почну, з вашого дозволу, з того, що найбільше такий слон в кімнаті. Це штука, без якої я просто взагалі не уявляю свій робочий день. Це iPad. Готова його носити реально кожен день на постійній основі на роботу, тому що він мені дуже сильно спрощує робочі задачі. Я з ним можу набагато швидше працювати, набагато ефективніше. Дуже задоволена, у мене він Air, досить старий. Я його купувала якраз перед повномасштабкою ще, і він досі дуже класно працює. Коротше, це моя робоча конячка, яку я обожнюю. Давайте так, одразу у мене тут я бачу олівчик. Це iPencil, коротше, це стілус <laughs> для мого планшету. Це теж ще друга штука, яка мені дуже полегшує життя. А ще класно, знаєте, що він магнітиться ось тут. Ну, в сумці він, звичайно, все одно відпадає від нього, але все одно це дуже зручно. Не... <laughs> Зразу все, правильно. Так, далі у мене навушники трапляються мої. Це взагалі, типу, бездротові навушники, тому що вони не кріпляться до телефону, але вони, типу, з дротом, тому що ви можете зробити отак. І це дуже зручно, наприклад, коли ви в залі або десь в транспорті, особливо коли куртки, знаєте, оце от все. Класно ще, що вони тут магнітяться.
От, тому мені це зручно, тому що менше шансів їх втратити. У мене є AirPods, але, чесно, я їх не юзую. Мені навіть по якості ці більше подобаються по звуку. Це вакуумні навушники JBL. Вони вже у мене такі старі, ви собі навіть уявити не можете, але вони до сих пір супер круто тримають заряд і гарно працюють. Тому я навіть поки що не збираюся їх реально на щось міняти. У мене ще є великі навушники Sony, теж бездротові, але я їх більше юзаю влітку, і дуже сильно люблю їх використовувати десь в дорозі, в літаку, там, в поїзді, в автобусі. Супер. А ось ці такі, знаєте, на кожен день. Ну і плюс вони не займають багато місця в сумці, що важливо. Далі мені трапляється хайлайтер від Patricia Ledo, який я насправді використовую як дзеркальце. Що класно, що він на магніті, бачите, цей футлярчик. До речі, хайлайтер був теж класний, але я його зараз не використовую. Такий салямі. <laughs> Хайлайтер салямі. Дуже якісне дзеркало і дуже якісна сама ось ця коробочка, тому що, слухайте, я його вже ношу певний час у себе в сумці. Він у мене взагалі не подряпався. Ну, ви не повірите, він взагалі не подряпався, нічого не облізло. Плюс дуже красивий сам ось цей візерунок отут зверху. Оця штука у мене просто вже так і хоче вилізти з сумки. Коротше, ну це такі стандартні речі, це резиночка для волосся і ось такі дві класні заколки, вони досить великі. І для тих, у кого каре, наприклад, ну, у мене вже зараз відросло каре, але коли у мене коротке каре, то це дуже кльова штука, навіть краще, ніж резинка, тому що резинка не захоплює все волосся. А ось це дуже допомагає, коли, наприклад, вам потрібно щось зробити, щоб вам не падало волосся, типу, на очі. Ви просто так з двох боків заколюєте ними, і дуже зручно, вони класно тримають, що мені подобається, вони дуже такі, у них таке покриття soft touch, дивіться, вони такого красивого кавового кольору. Так, далі, ну давайте серветки, ну це стандартно, десь тут ще були. Ще вологі серветки антибактеріальні у мене, я все беру без антибактеріальне, все, що є антибактеріальне, я все візьму. Антисептик, звісно ж. Так, далі. Далі у мене ось цей мій гаманець маленький, у мене ще великий, але, якщо чесно, я останнім часом тільки ось цей ношу, бо він займає мало місця в сумці. Класно, що він на два відділення, і не класно водночас, тому що я іноді плутаю, у мене в одному відділенні картки, а в іншому якийсь там кеш мінімальний, я небагато його ношу з собою. Я постійно плутаю, коли мені супер швидко щось потрібно витягти. І оце починається туди-сюди, ось це, коротше, відкривання, закривання.
Він уже дуже старий, до речі, цей гаманець, він, по-моєму, з манго, якщо я не помиляюсь. Тут уже все пооблазило, треба купити щось нове, але я до нього так звикла, якщо чесно. Так, далі у мене книжка. Я казала, що тут буде багато всього. Книжка. Так, зараз я читаю Марка Лівіна. Лівіна, я сподіваюся, що я правильно поставила наголос. Це сторітелінг для очей, вух та серця. Я не так багато ще прочитала, але мені поки що дуже заходить. І знаєте ще що? Ця книжка дуже красива всередині. Дивіться, у неї такий кльовий дизайн. Я ненавиджу помаранчевий колір, але ось тут він якийсь такий дуже приємний. І що класно, сама книжка, дивіться, вона, бачите, така з розділами, з якимось красивими, там QR-коди є, коротше, на якісь посилання. Дуже прикольно. Це тут ще кишенька є, це бальзам від Ole Henriksen. Він такого молочного трохи кольору. Я його дуже люблю. До речі, він у мене уже, напевно, рік. І там ще, мені здається, його досить багато, тут 12 мл. Я його дуже полюбляю, його юзаю просто як бальзам, щоб пом'якшити губи, або просто як блиск прозорий. Але іноді у мене таке трапляється, що мені абсолютно out of the blue, знаєте, рендомно на роботі приспічує намалювати собі щось кольорове на губах. І на такий випадок у мене зазвичай завжди є якийсь кольоровий олівець. От зараз, ну, я там міняю їх періодично, а зараз у мене олівець від MAC Ruby Woo, відтінок такий класичний червоний, і MAC Prep and Prime, така, ну, коротше, я їх отак парою юзаю. І знаєте що? Я не скажу, що ось цей MAC Prep and Prime щось дуже багато робить, але він дуже приємненький на губах і на нього простіше наноситься саме олівець. Я не скажу, що олівець якось крутіше носиться з цим праймером. Типу, немає такого, що він якось довше тримається або якось комфортніше на губах відчувається. Нуль. Взагалі нуль. Тобто, по факту, ця штука, вона не має сенсу. Але от саме нанесення мені подобається більше, коли спочатку наносиш оцю штуку. Може, реально в ньому, ну, в цьому і полягає сенс, я не знаю, що вони там задумували MAC, але дійсно наноситься олівець набагато приємніше. Ну, скажімо так, ви можете вибудувати красивіший контур. Дивіться, крем у мене Byredo Blanche. Я його постійно забувала, до речі, носити з собою, і зараз от якраз кинула, не дивлячись на те, що у мене отут на сумці, як ви вже бачили, висить брелок від Crumb, також з кремом для рук. У мене взагалі абсолютно, знаєте, не бентежить, що я ношу з собою два креми для рук. Ну, чому би ні? Вони абсолютно різні по аромату. До речі, вони обидвоє такі, ну, цей точно парфумований.
І ось цей, я думаю, так само, тому що аромат тримається супер довго. От у обох ось цих кремів можна запросто їх використовувати замість парфумів, знаєте, коли там, наприклад, супер спекотно, дуже довго тримається. Ось цей бланш від Byredo, не знаю, він тримається, ну, ти можеш три рази руки помити, і потім все одно ти його десь відчуваєш, коли там близько підносиш руку. Коротше, класно. Він, до речі, непогано зволожує. Обидва, до речі, Crumb, ось цей наш український, теж дуже класно зволожує. Я взагалі кайфую від цього формату на карабіні. У мене як це закінчиться, я обов'язково куплю ще. У мене, до речі, ще один лежить. Майже не юзаний. Ось цей я вже вирішила цей довикористати, а потім вже використовувати той. Тримайтеся, тут насправді вже залишилось не так багато, як я думала. Так, тут у мене далі ще в кишенці я бачу два парфюми. Це такі на розлив, на розпив. На розпив. Так, це у мене 5 мл, але бачите, скільки вже там залишилося з 5? Буквально, напевно, 2 мл, може навіть менше. Це Gucci Guilty, парфумована вода. Я його обожнюю. Останнім часом на кожен день я якраз таки його використовую. Класно, я купила у дівчинки на шафі 15 мл його, і вона мені якраз його запакувала. Коротше, вона розлила мені його от в три отакі ємності, і це так зручно. У мене одна лежить вдома, точніше, дві лежить вдома, одна у мене взагалі ще не почата, тобто новенька, і одною я користуюсь там, коли кудись іду, наприклад, вдома, і одна у мене з собою завжди є також. Це дуже стійкий аромат. Єдиний аромат із Gucci, який мені подобається. Ну, він якийсь, не знаю, нереально смачний. На волосі тримається, поки ви не помиєте голову, реально. Це Byredo de los Santos. Теж дуже люблю цей аромат. Він у мене асоціюється з весною, тому що я якраз його придбала навесні. А я з тих людей, хоча, можливо, так у всіх людей, я не знаю, коли у вас, знаєте, асоціюються аромати з певним періодом вашого життя. От це якраз таки той випадок. Де Лос Сантос — це якраз минула весна, коли я, до речі, почала знімати влоги вперше. Треба буде, напевно, його докупити, бо тут уже зовсім там на денці трошечки залишилося. Його теж дуже, до речі, стійкий. О, Боже, обожнюю його. І у мене тут залишилося останні два предмети. Ну, це зарядка для телефону. Я не знаю, мені зараз, знаєте, під час повномасштабної війни дуже стрьомно залишитися <laughs> без зв'язку.
А плюс цими відключеннями, я не знаю. У мене на роботі ніколи не відключають світло. Так що дуже зручно, я на роботі постійно заряджаю на повну. Так, щоб мені вистачило потім на цілий день. У мене телефон уже, до речі, дуже такий старенький. Треба буде його вже поміняти дуже скоро. Я дуже на це сподіваюся, тому тримає заряд він уже не так, щоб і дуже класно. Тому так, обов'язково ношу з собою. Для планшету, до речі, не ношу, не дивлячись на те, що у мене iPad мій досить такий уже пенсіонер, ну окей, ладно, такий середнього віку, то він тримає батарею на диво класно. Тобто мені на весь повний робочий день його вистачає. І останнє, це теж те, без чого я не можу жити. Це Strepsils. Остання таблеточка, бачите, залишилася, останній льодяник. Моя професія взагалі, вона вимагає того, щоб багато говорити. І перші роки, коли я ще працювала, починала працювати, я постійно захрипала. Тому з часом у мене, на щастя, виробилась така звичка, як постійно щось пити. У мене завжди якийсь чай, або кава, або водичка, або всі три напої біля мене. Я постійно щось п'ю, п'ю, п'ю. Таким чином я не захрипаю, у мене горло якось адекватно себе поводить, я його не так сильно, ну, я його напрягаю, але, скажімо так, це якось згладжує ситуацію. От, і от ця штука — це теж те, що мені допомагає. А ще мені допомагає м'ятна жуйка, але з брекетами мені не дуже комфортно, якщо чесно. Я знаю, що всі жують жуйку з брекетами, але мені особисто некомфортно. Запасаюсь постійно льодяниками, у мене або Strepsils, або якийсь Halls постійно, коротше, в сумці. Та й таке. Це все. Сумка пуста. Але знаєте що? Я з собою ще й примудряюся брати бутерброд на роботу. Так що ото все, що я вам тільки що показала, і плюс бутерброд влазить в ось цю неймовірну сумку від Wings. До речі, бачите, у неї колір якраз під колір моїх нігтів. Мені здається, взагалі однаковий <laughs> відтінок. Коротше, дуже люблю цю сумку, вона дуже живуча. Ну, це шкіра, це шкіряна сумка. Але вона мені досить уже довгий час служить, так що я нею дуже задоволена. Ну, якщо ви думали, що це все, то це ще не все. <laughs> Я тільки що побачила, що там завалявся ще один предмет, який я не побачила. Це мій гребінець від Janek. Я сподіваюся, я правильно кажу, бо я досі не знаю, як це читається. Дуже він прикольний, я його дуже люблю, але так як він у мене валяється просто отак в сумці, він у мене вже дуже покоцаний, дуже весь подряпаний. Здавалося б, да, футляр від Патрісія Лідо за 3 копійки і Джанек гребінець, який коштує набагато дорожче. І оця фігня у мене вся подряпана, а цьому хоч би що.
Ну, коротше, робіть висновки. Так от, насправді це дуже класний гребінець. Він мені не дере волосся, він дуже класно прочісує, але треба все-таки мати на увазі те, що у мене коротке волосся. Тому він мені зараз закриває всі мої потреби. Це все, народ. Я сподіваюся, що вам було не нудно. Напишіть в коментарях, без яких речей ви взагалі не уявляєте своєї сумки, що ви носите там на постійній основі з собою. От. І тоді побачимося у наступних відео. Не забудьте поставити лайк, прокоментувати, підписуйтесь. І не забувайте, будь ласка, задонатити сьогодні на якийсь перевірений збір. А знаєте, краще просто задонатити Стерненкові, і це безпрограшний варіант. Тоді побачимося у наступних відео. Я вас обіймаю і до зустрічі!